Музика – потужна сила, вона об'єднує людство, примушує серця різних національностей і релігій битися в одному ритмі. І сьогодні англійський діджей, резидент лондонського клубу Ministry of Sound, діджей Маккей знущається над вінилами, аби українська молодь добряче відірвалася. Настрій у публіки був досить позитивним. Лише одна проблема.
Отлично, только людей мало.
Ну то й що, що мало. Нехай шаленіють від заздрощів ті, хто не потрапив сьогодні на танцпол. Біти та груви діджея Маккея із легкістю задовольняли будь-які смаки сучасної молоді, незважаючи на те, що, як то кажуть, на смак і колір друзів не буває.
Именно вот этот хаус, это все. Это самая лучшая музыка, лучше ее просто нет.
Отличная музыка, но некоторые треки сильно медленные.
Музыка классная, энергичная. На полную оторвался. Ну, я бы рассказал, но здесь очень шумно.
Добре, не розповідай, повіримо тобі на слово. Та ми й самі бачили, що під ритми англійського хаусу українські клабери гоцали, аж спотикалися. У декого від повноти відчуттів навіть дивні ідеї виникали. Цікаво, чи хаус взагалі може мати етнічну приналежність? Спитаємо у наших опівнічників, чим відрізняється англійський хаус від українського.
Не могу сказать, что сильно отличается, так как не сильно разбираюсь, но мне очень нравится.
Почти ничем. Главное, чтобы был хороший человек, который ее ставит.
А як гадаєте, Маккей гарна людина?
Я не знаю.
І ми не знаємо. Спробуємо поспілкуватися із англійським гостем і дізнатися, що він за фрукт. Тож спочатку трохи про себе.
Well, I'm from up in Newcastle, which you will know as near, being near Scotland. And then I met my girlfriend at a, at a festival and then moved to London with her because she got a job down there.
Я з Ньюкаслу, це біля Шотландії. Я зустрів свою дівчину на фестивалі і потім переїхав з нею до Лондону, бо там їй запропонували роботу. І потім я зустрів багато людей у Лондоні, які гарно розбираються у музиці.
And I've met a lot of people in London, which is good for the music. And
Тепер я займаюсь продюсингом десь п'ять-шість років і діджеїнгом дванадцять років.
yeah, and I've been producing for five, six years, DJing for twelve years.
Давно ти в Україні?
How long are you in Ukraine?
Just this weekend, uh, two days.
Тільки цей вікенд, два дні.
В яких містах вже встиг побувати?
I was sort of in Kiev, but then I just saw the airport, and then I came here.
Я був у Києві, але бачив тільки аеропорт. І потім я приїхав сюди.
Тобі сподобалась наша країна?
За ті кілька хвилин, що я її бачив, так, я майже покохав її, а потім я приїхав сюди поговорити із тобою.
At, at the minute, it's, I've seen, haven't seen a lot of it, and when I got here, it was very dark.
Так, і розповів, що дуже любить свою роботу.
Чим більше людей я примушу танцювати, тим краще себе почуваю.
If the more people that dance, the more I get excited, yeah, and the more I enjoy what I'm doing.
Я отримую насолоду від того, що роблю.
А от його дівчина не завжди поділяє його захоплення.
Um, which is lovely, yeah. She, she sometimes hates me DJing, but
Вона дуже мила, але іноді ненавидить мій діджеїнг.
Це й не дивно, адже діджеї мусять часто подорожувати, та й грати їм доводиться годинами без перерви. У діджея Маккея теж був найдовший сет.
I played it uh, A few, about four hours, three, four hours, and that was probably when I'd done like house parties for friends and all that, and uh, oh, for clubs, um, probably two to three hours.
Я грав десь три-чотири години. Це була вечірка для друзів в нашій країні.
So I've done Ministry of Sound before, three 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 in uh, London on Old Street, and I done I did Chania Beach Party.
Що стосується клубів, десь дві-три години я міксував у триста тридцять три у Лондоні на Олд-стрит, а також на пляжній вечірці дві години у Греції.
I done a good two hours there.
Це було кльово.
That was good. In Greece, that was cool.
Що ти відчуваєш після свого виступу, після гри?
After I play, I got, I'm always hyped up. I'm always like got a bit of adrenaline going through us, and
Після виступу я завжди відчуваю підйом, дуже багато адреналіну, насправді, а потім хочеться впасти без задніх ніг та заснути.
and then I want then then once I've calmed down, I want to sleep.
Як ти проводиш вільний час?
How do I spend my free time? Well, obviously with my girlfriend back in the U K, who I live with, and um,
Мій вільний час? Часто я бачуся зі своєю дівчиною.
yeah, I, yeah, that then I do photography.
Для цього повертаюсь до Об'єднаного Королівства, де я живу.
I'm trained in photography, and I still love that.
Фотографую.
And obviously having a few beers and relaxing, or chillaxing, as I like to call it.
Я вчився фотографувати і досі люблю це. Часто зустрічаюся з кількома друзями, відпочиваю або відриваюся.
Фотографування – це давнє захоплення діджея Маккея. І своїм знімкам він знайшов гідне місце.
When I'm out and about with my girlfriend, just having a wander around, I do some nice pictures which end up on, on my wall.
Я беру свою дівчину, ми дивимось навколо, робимо гарні знімки, а потім вішаю їх на стіну.
Є й речі, які не дуже подобаються нашому англійцю. Є навіть такі, яких він відверто боїться.
But I didn't used to like spiders when I was younger. I still don't like big spiders.
Мені не подобаються павуки, особливо великі павуки, мурахи від них і змії.
That freaks us out. I don't like that. And snakes.
Я не люблю змій.
No, I can't do snakes.
У тебе є мрія?
My dream, uh, to be to be recognised as a, a quality producer and play in clubs all around the world.
Моя мрія – бути визнаним як якісний продюсер і грати у клубах по всьому світу.
І це все?
Так, зараз поки це все.
It, well, for now, yeah.
Uh, your secret uh, of cool party.
Твій секрет гарної вечірки.
Emma, is that what to say?
Це я, ось що я скажу.
I am I am the secret.
Я і є секрет.
Тепер зрозуміло, хто джерело потужної позитивної енергетики цієї тусовки.
Очень классный диджей.
Дуже сподобався, я вообще в захваті.
Было клево!
Пусть еще приезжает.
Можливо, і приїде. Щоправда, українських слів діджей Маккей поки що не знає, але декілька російських вже встиг вивчити.
Да, нет, привет. Two, three hours.
А завдяки неформату збільшив свій словниковий запас російських слів тричі.
So I've done Ministry of Sound. La Birova
Первого. Днепродзержинского.
Днепродзержинск Pro Gobro Nuvabla.
Ко-ко. Неформат.